Коли я після Опеля дивлюсь на таку кількість скручених проводів, мене кондрашки хватають. І вони пооткусувані, тому я <laughs> надіюсь, що вони ні на що не впливають. Ще туди всередину хотілося б заглянути. Під коврик. Вам також хотілося б. Нехай пізніше. Тут ось є якась стружка металева. Де вона тут взялась, я не знаю. І тут також, бачите, стружка металева. Поріг. І на контактній сварці. Ага. Шпаклівка. Хіба таки тут оце вже стійку міняли? Бачите, тут контактна сварка. Контактна сварка. А оцього провару їхнього нема. Да, схоже, що тут міняли стійку. І перехід фарбування порога. Прямо ж сюди завели. І скотч по мокрому не зняли. Бачите ребро? І тут також перехід ось. Бачите, видно полоски. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А, і ще не було одного болтика кріплення фільонки. І вона трошки грає. А тут я зняв оцю накладку, і видно, що воно кручене, бачите? Я не кажу, що це погано. Після мене також кожен буде розбирати автомобіль і отакі переходи можуть бачити. Але ж нічого страшного, тому що все, нічого не видно, все ідеально. Це я так знімаю для історії.